Добрий день. І Христос Воскрес. Ну що, усі викладають відео, багато хто скаржиться, що, так би мовити, погані діла на пасіці. Бджоли поїли кормів. Ну, це скарги інших. Ну, я не скажу, що в мене так вже і погано, чесно кажучи. Ось бачите, бджоли потроху літають. Але зараз уже чотири години, льот припинився, в принципі. Ну, сьогодні облетілися, облетілася вся молодіж, та, яка вилупилась, в принципі, дві третини бджоли вже замінилися. Зараз в основному молода бджола, старої вже мало. Я вже глянув ось ці три вулики, так що я знаю, що в мене у бджолах. У мене не все так печально. Сьогодні другий день після Пасхи. Так що отак. Сьогодні перший день був теплий. А то були холоди. Ну, бджоли, звісно, кормів під'їли. У мене десь зараз в середньому, де б я не глянув, є дві, дві медопергові рамки. Медових немає, а медопергові є. Ну, по боках. Це щонайменше дві. Ну, може бути одна. Але сьогодні був взяточний день, і завтра буде взяточний день. Потрошку будуть носити. Ну, давайте глянемо, що там. У мене багатокорпусний на сто сорок п'яту рамку. Нижні корпуси абсолютно порожні. Там суш тарахтить. Я сьогодні буду розширяти такими рамками. Скажу зараз чому.
Порожня, трошки набризку. Черва. Теж черва. Ну, а це і є медопергова рамка. Перга і мед. Тут залишки меду з внутрішньої сторони. Зовнішня сторона, не знаю, як вам видно, абсолютно порожня. Так, я ставлю. Суть у чому, у чому, що я і минулий, і позаминулий рік розширяв вощиною. Першу вощину мене переробляли на трутня. Ну, хай тягнуть. Це, до речі, сім'я, яка сиділа взимку, клуб був з задньої стінки. Але вони досить гарно розвинулись. Я б не сказав би, що погані вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок розплоду. Ну, на пів рамок. Ну, зараз від чотирьох до п'яти рамок розплоду. Вірніше, на піврамках, бо ранньої весни завжди у верхньому корпусі розплід. Поки не потепліє, матка вниз не піде. Ну, зараз ми ще одну сімейку глянемо.
Так, я цю сімейку попередньо розширяв. Вона була більш сильна, я ставив рамку з шматочками вощини. Зараз глянемо. Ось так відбудували. І матка вже засіяла. Ну, бачите, як будують. Трохи трутневих камірок засіяних і трохи бджолиних камірок засіяних. Я перевертаю цю рамку. Не було взятку, були холоди, бджоли нічого не робили. Ну, в принципі, все. Сходимо до річки, побачимо. Зараз на паузу нажму. Ну, от така вода у нас. Вода дуже висока, поки що перестала прибувати. Так, що так. Вибачте, камера труситься. У нас пік повені, як правило, на перше травня. До першого травня ще два тижні. Поки що вода стоїть, але може ще прибути. Нічого ще певного нема. Дядьки рибу ловлять. Так, сходимо до дороги. Вон, бачите, дорогу перетопило. Ну, в принципі, клен зацвів і є бджоли. І мусить починати квітувати верба. Верби у воді, як правило, всі. Ось так от працюють мої бджоли посеред води. Чорнолоз уже відцвівся. Все. Зараз третя хвиля цвітіння вербових і клена. Ну, в принципі, все. До побачення.
А ой, хочу показати, бачите, кущик якраз посередині екрану. То бувша клумба, то нарцис. Нарциси, на жаль, вимокають, якщо вода постоїть, він вимокне. На наступний день давайте глянемо, що вони тут відбудували за ніч. Чи почали будівництво? Почали, вон, бачите, вже трошки обсіли. Ось такі справи. Іде активний взяток. Бджола активно летить з обножкою. Сьогодні, схоже, літатимуть цілий день. Верба аж гудить, наче коло вулика. Так, тут високо, ми не побачимо. Десь тут літають. Так одразу і не побачиш. Ну, перші квіти вгорі крони розкриваються. От там. І мотилі, мотилі теж літають. А внизу ще зелені. Так що початок згори. Ну, бувайте, вода потроху збуває.